Скоро літо і саме час подумати про те, як забезпечити домашній комфорт в спеку. Найлогічніша відповідь, звісно, кондиціонер, але не всі його можуть встановити з тих чи інших причин. І тоді наступна логічна відповідь – це вентилятор. Зазвичай, говорячи про подібний пристрій, перед очима постає звичайна лопатева модель на кшталт R Z T K F N сорок чотири сорок п'ять. Але можуть бути і інші варіанти, наприклад, як модель колонного типу R Z T K Tower S двадцять дев'ять. І про перший, і про другий поговоримо далі. Почнемо зі звичної нам моделі R Z T K F N сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Три лопаті, захисна металева решітка для уникнення травмування, кнопки для керування, хрестова опора. Такий варіант опори є одним з найбезпечніших і завдяки їй вентилятор надійно стоїть на підлозі. До вентиляторів зазвичай вимог небагато. Головне, щоб рятував від спеки. І для цього важливо звертати увагу на рекомендовану площу обслуговування. Для цього вентилятору це не більше двадцяти п'яти квадратів. Для охолодження є три швидкості – низька, середня та висока. Чим більша вона, тим більше шуму, і це інколи трохи заважає. Особливо, коли стоїш перед вибором або терпіти шум, але спати за комфортної температури, або просто пробувати заснути. На цей випадок тут є два режими – стандарт та сон. І нас цікавить саме другий, при якому повітряний потік поступово слабшає і відповідно зменшується шум. А головне, керувати вентилятором можна не встаючи з ліжка завдяки пульту. Плюс можна увімкнути ще таймер, щоб вентилятор сам вимкнувся у проміжку від тридцяти хвилин до семи з половиною годин. Вентилятор може працювати як статично, так і з поворотом з боку в бік на сорок п'ять градусів. Зовсім інша історія – це вентилятор колонного типу R Z T K Tower S двадцять дев'ять. Тут ніяких відкритих лопатей чи решіток. Дизайн стильний і пасуватиме навіть мінімалістичному інтер'єру. Немає і кнопок, замість них сенсорна панель для керування, а також пульт. Відрізняються і режими, їх тут три. Стандарт, звичайний режим, природній, щось схоже на імітацію піддмухування вітру з вікна, та сон, що працює аналогічно попередній моделі. Швидкостей три і теж є таймер від тридцяти хвилин до семи з половиною годин. Для тих, кому не подобається, що вентилятор дує в одну сторону, тут є функція повороту з боку в бік. На тридцять п'ять градусів ліворуч і настільки ж праворуч. Це покращує циркуляцію повітря, та й в цілому приємніше, коли на тебе постійно не дме. Різні візуально, але схожі за своїми можливостями. Вентилятори R Z T K точно варті того, щоб гарантувати вам комфортну температуру у разі відсутності кондиціонера. А посилання, як завжди, в описі до відео.